Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Були ми сьогодні на грибах, були сьогодні на копі, як бачите. Находилися, назбиралися грибів, трошечки копнули копійчужок. Вам далі приємного перегляду, а нам уже не успіхів, а ми вже поїхали додому. Дивіться далі відео. Так, попалась якась копійчушечка. Я її коснула лопатою, але нічого страшного, бо це радянська. Ще й пізня 81-го року п'ятачок. Бачите, стан такий збережений гарний, тут пісочок. Забираємо. Ходимо ось по такому лісі, позбирали тут трохи грибочки, там біленькі, польські, маслюки. І пішли з шукачами ходити. Десь там тато йде. По такій ось дорозі після вирубки ходимо. Десь намагаємось знайти місце, де ми були, знайшли 50 копійок по царизму, але поки що на нього попасти не можемо. Гляньте, ось тільки копнула і випало, он вже видно копійчугу. Так зразу. Тільки бух. Ось якась. Не видно яка. Взагалі нічого не видно. Давайте зараз я її помию. Ось ще відбиток лишився, дивіться. А ну.
Царизм якийсь, але який? Не бачу нічого. Так, в мене є вода, тому давайте я зараз мию і показую вам, що це за копійчуга. Клас, зараз треба. Ой, да, я перепровірю ще раз. Зараз я першу фотографую, завантажу Інстаграм. Ауч, кусаю щось. Там біля відбиточка. Клас, дивіться.
Так, це одна копійка 1750 якогось там року, там не видно, геть воно затерте. Ось, бачите, вершник на коні. І така от копійчуга. Покоцана з усіх боків. О, ще гурт трохи видно. Нічого собі.
Так, а ну давайте зараз, можливо, рік буде видно. Не буде, вона така майже лиса. Ось, бачите, 1750, не бачу який. Отака от. Забираємо, вже добре. Тато ось іде. У нього там теж якісь копійчушки є. Зараз покажу ямку, ще я не перевірила. Ой, впаде все.
То видно нормально?
Ну, затерта трохи, па. Да, бач. А ну, що в тебе там? О, 2 копійки 52-го і 3 копійки 81-го. Ага.
Так глибоко були, що
Ось, бачите. І 5 копійок ще в мене в хабаринці.
еле.
Це ми тільки почали ходити тут в цьому лісі. Так, ось. Була ще одна копійчуга, тато знайшов сигнал, я викопала. Якась радянська. 20 копійок. Рамочник 1955. О, 55-й рік, 20 копійок.
Там ще сигнал є.
І я його лопатою коснула. І тут ще один сигнал є. Зараз, можливо. А ну на, тримай, я онлайн його викопаю.
Треба там, наверное, може бути п'ятачок.
Зараз. Дивимося, що там. Зараз ми цю закопаємо, тут же ж перевірили, вже нема. Так, закидаємо, трамбовуємо. І видно не буде, що копалося. Перевіряємо тут. Не викопали. Спробуємо піном. Так, десь тут. Ще не догребла. Та що це, щось перекидаю туди-сюди. О! Копійчушка. П'ятачок, як ти й казав.
Я знаю по сигналу вже.
Тато ходить з другим деусом, вже сигнали всі знає на пам'ять. Так. 5 копійок якого року? 57-й наче. Угу. Клас. Зараз треба перевірити. Ну, вона тримає. Ну, це якась така трохи підубита, па, закисша такими з червоними плямками.
Все одно приємно так знайти Розкорочали то.
Ну да. Більш нема. Ямку закопуємо, закидаємо. О. Ну, походимо тут. Така це місцинка, бачите, натрапили. Майже не бита, да, па?
Да.
Але ці сліди копані там є.
Є, я бачу.
Йдемо далі. Так, гляньте, ось мої ямки, напівямки. Бачите, там тут лежить копійчушка, тут копійчушка, і там копійчушка, і тут ось ще є сигнал, якась розсипушка. Я зараз відкидаю лопату і спробую зняти. Накопалась тут тільки що фольги і думала, що теж якась шмурдячка, але вирішила копнути, воно ще, ось бачите, якийсь скарб сирунця. І ось далі ще є. Зараз ми все будемо копати. Ці зараз давайте подивимось, що це за копійчуга. Ця взагалі зверху була, бачите, я ногою відгребла, вона в листі відгреблась. Так, радянська. 50 копійок, нічого собі. Оп. 82-й рік. Дивимось, яка це теж ж радянська. 3 копійки. 79-й, здається, 74-й. О, 74-й. Ой, боже, і ця. А, кусає знов щось. Так, і ця радянська. 3 теж. Ага, 84-й теж чи що? Такі ось. І ще тут є сигнал. Давайте зараз я викопаю, бо незручно. Або, можливо, десь поставлю телефон та буду збоку знімати. Так, на жаль, це всі. То вже сміттячко було, знов фольга. Достала її, вкинула шмурдячницю. Дві по 3 копійки, одна 74-го, одна 72-го і 50 копійок 82-го. От така от Розсипушка какунця. Забираємо пакет з грибами і йдемо далі. Находилися тут по лісі, накопалися. Зараз я вам покажу там, що ми познаходили. Там вже он, батьки прибігли до машини, стоять, чекають мене, бо я вже остання йду тут по дорозі, там ще підкопувала, знайшла 5 копійок, не знімала їх, вже на огляді покажу. Йшла по лісі і знайшла шахед. Розламаний, його збили. Ну, не шахед, а шматочки, уламки цього шахеда. Обійшла його боком, подивилася і не даю дознімати відео, дзвонить телефон раз по раз. Іду до машини, походили ми сьогодні дуже класно. Спершу був дощик, хрещений не схотів їхати, бо дощ був. Каже, ливень, поки ми доїхали сюди до лісу, дощ перестав, навіть і сонечко виходило. І такий вдалий день, і по грибах вдалий. Ну, по знахідках, в принципі, непогано. Не старовина, одні копійчуги, але теж непогано, вже давно не копали. Батько трохи розвіявся, то так нормально. Зараз я вам покажу, що там вже у нас вийшло. Показую вам наш сьогоднішній улов. Це ось по знахідках, бачите, я всі копійчушки не знімала. Бо, ну що там, в основному радянщина, одна ця ось царизм, 1750 якийсь там рік. То ранні радянські, пізні, і одна ходячечка 10 копійок 92 року. Це по знахідках і по грибах. Це ось я назбирала тут польські, трохи маслюків, два білих я знайшла. І у мами з татом три білих. Білих, на жаль, мало, а от маслюків і польських вже дуже багато. Бачите, отакі от, ось гляньте, який гриб. Ну, дуже гарний. Грибище такий. Так ми сьогодні покопали, походили тут, поставила телефон, бо вже в мене руки болять його тримати в руках. Походили тут, покопали, позбирали грибочки. В лісі людей дуже-дуже багато було сьогодні. Попри те, що зранку був дощ, але все одно машин багато стояло і всі люди понаривали собі грибочки. Так що, хто бажає, може їхати. Зараз якраз сезон грибний, грибочки знайдете. По копійчушкам тут вже ходили ми багато разів, і з того, і з того боку копійчушки знаходили, і бачите, вони все одно попадаються. Все вибити неможливо, якщо потихеньку ходить, бо от якраз ти ходив, шукав гриби і потихеньку ходив, то і знаходив ці копійчужечки. Так поєднали два хобі в один вихід. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, Facebook, я там поширюю збори. О, телефон дзвонить. Задзвонив телефон, перервало відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на сторінки в Instagram. Там завантажую я одразу всі наші копи і пошуки в Instagram фотографії, тому там підписники це все перші бачать. Не забувайте донатити для нашої швидкої перемоги. Збори я теж поширюю в Instagram і Facebook, тому переходьте і донатьте. Слава Україні і до зустрічі!